Один, два, три. Жовтий колір знайди!
Це дуже важлива подія для дітей Херсонщини, тому що у дітей немає можливості ходити в розважальні центри, займатися в студіях, зустрічатися компаніями в різних локаціях, гратися. Ми збираємо їх в укритті, ми робимо це все безпечно, ми організовуємо майстер-класи, ми робимо зустрічі, сюрпризи, подарунки, ігри. Все заради того, щоб дітки спілкувалися, комуніціювали.
І ще к нам відома письменниця приїхала. Ми грали та слухали, та вона нам розповідала, як рятувати е, людей.
У вас будуть от, отака штучка. Тоді беремо і оці всі квіточки отак от обкручуємо навколо кільця. Зрозуміло?
З дітьми перший раз тут, але враження неймовірні. Дуже організатори все гарно підготували. Дуже гарна лекція, казка про Помагайлика.
Дети это запомнили, они уже проснулись, и мы уже знали, что мы идем. Они очень ждали этого дня, они боялись, что ничего не состоится. Но все, слава Богу. Спасибо нашим военным за то, что сделали нам мирное небо. И сегодня все-таки состоялся этот праздник.
Команда Джина. Молодці. Так, я не бачу всіх.
Ми – крила творчого потенціалу наших дітей та підлітків. Залучайтесь до нас!